Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Ниськы сьме зась у Новоселици і ниськы укажу вам, як класти капличку. Бо хоть у Новоселици вже і є церков, но даколи людям туды йти далеко. І є у нас єден такый сурдик ацись, котрый руно позад мене, котрому хыбіла бы капличка, бо выдсіть людям доста далеко туды йти. Межи иншым, годні сьте запримітити, гинде позад мене появив ся такый невеликый канал, ото прокопав им на днях, убы люди могли супокійно провозити бокоры до транспортної станції. Я вам тото дораз укажу. Туйка у мене, видите, там бокор, котрый сьме чинили на послідньому відео. І туй я прорыв канал, убы люди могли супокійно везти бокоры сюды. Туйка розширив им маленько міст, убы ся бокор ставав у долину пуд мостом. І єден бокор у нас уже є успішно учиненый туйкы. Тай гиндека складені дрова. Ну, айбо ісе я маленько одхожу од темы. Ниськы мы чиниме капличку. Значить, у сьому сурдикови села туй жиє мало май людей, бо они дуже далеко від церкви, котру можеме видіти гиндека у тумані. Та не похыбіло бы їм мати туйкы свою піціцьку капличку, бо они мали де ся помолити. Так? Сякоє ся у нас сухтує, ож у якыхось далекых селах, авадь присілках кладе ся капличка там, де людям дуже далеко йти до май великої церкви. Таку ниськы туй і вчиниме. Значить, я собі напланував штось насправді доста скромноє, піціцькоє, і нам бы треба капличку розміром. Дуже важно, абы у нас было непарноє число, значить, я вчиню 5 на 5, май потім увидите за што. Ацяк, 5 сюды. Мож теоретично вчинити і май велику, мож вчинити там 7 на 7, айно, айбо головноє, абы было непарноє число блоків. Значить, падемент зашив смерековыми дощками. Ха, никайте, Мінька побігла. <laughs> Ку-ку, Мінько. Добре. Но, стіны хотів бы-м учинити, айно, із сякых лежачых кымаків, і, може, туй выб'єме собі ще возоры по двох боках, а сисю стіну лишиме глухов. Но, така основа, коробочка у нас уже є, айбо я собі беру іншпірацію але із сеї капличкы, теперькы прикріплю фотку десь на відеови. Та видите, ож треба нам туйка вчинити спереді ще такый гибы балкончик, <laughs> но не балкончик, таку тераску, веранду. І видав, воно буде десь на такій вздалености. Айно, значить, сесе тоже у нас усьо будуть ще дощкы.
Но, значить, основу маєме але ацяку, а дале пак стріху я бы казав класти из темного дуба. Так оно вызират многым ближче до тых шинґлів посправдішніх, котрі онь чорні были од часу. Так і вчиниме. Будеме дале слідовати прикладови, котрый сьме виділи на образчикови, ож перед сим входом у нас буде гибы турня, а туйкы долі у нас буде така май проста стріха. Так, туйкы стрішку зашиваєме сяк, турня у нас вызират ацяк, но і важно є покласти зверху хрест. Видить ми ся, сяк буде доста. Теперькы, коли маєме основноє напарованя готовоє, учиниме подаяку декорацію і уднушньоє напарованя. За первоє, туй ся даяк темно, треба бы завісити світло. Но што, я бы казав, моя маленька капличка готова, пойме поникаєме, што у ній є. Значить, новоселицька капличка. Йой, туй бы ачей не похыбіла лавичка, бы мож было посидіти, айно. <laughs> Ну добре, пойме уну, поникаєме, што є в капличці. Значить, служба веде ся кажду перву неділю місяця, і се значить, ож, нє, молити ся вы туй можете і май часто, айбо кажду перву неділю місяця буде приходити священник із великої церкви і туй вести службу. А уну мы маєме тоже місто на посидіти, кідь комусь дуже тяжко, маєме казательницю, свічкы, подаякі іконы, книгы. Но, видав, всього на капличку доста. Треба розуміти, ож така маленька капличка, котра не была гибы повнофункціональнов церковльов, а была частым елементом русинськых сел, а ще май тых, котрі далеко по Верховині, котрі были читаво розметані єдно від другого. І кідь бы сьте хотіли мати таку капличку у даякому свому селови у Майнкрафтови, та туйкы, але маєте на тото плюс-мінус парадну інструкцію. А я нагадую, ож уже дуже скоро сись світ Новоселиці буде приступный онлайн усім, тко буде ся хотіти прикапчати. Гаткуйте за оповістками у Телеґрамови тай у Діскордови, котрі суть прикапчені в описови відеа. А на нынька раз будеме кінчати. Красно дякую, майте ся!